Вітаю всіх на моєму каналі і в моїй майстерні сьогодні на огляді електричний лобзик RONIX модель сорок один одинадцять з потужністю сімсот п'ятдесят ват, з регулюванням обертів від півтора тисячі до трьох тисяч ста обертів в хвилину. Також може різати дерево сто п'ятдесят міліметрів, сталь десять міліметрів і алюміній двадцять міліметрів. І вага його два і вісім кілограма. Постачається ось такій зручній коробці. Огляд цього лобзика буде з повною розборкою і також випробуванням на різних матеріалах. Комплектація в нього йде, це посібник такий з інструкцією і також, е, перехідна муфта на пилосмоктувач, яка ставиться сюди, і якщо є можливість, кому підключаєте до порохотяга, скажімо так. Кабель в RONIX, як завжди, йде з такою фірмною липучкою, де є їхня реклама сайту. Е, також кабель резиновий, м'ягенький і має довжину два метри. Так, на перший погляд, дуже зручний в руках. Кнопка фіксується. Регулятор оборотів йде до кінця з фіксацією. Також має чотирьохпозиційний, е, регулятор супорта для покращення різу, е, коли направляюча коліщатко допомагає пилочці вперед рухатися. Також підошва має пластикову накладку, яка запобігає, е, царапин на заготовці. І бачимо, що сама підошва, лижа, як називають її в народі, вона є лита, не штампована і так само розбірна. Як бачимо, підошва і редуктор корпуса йде алюмінієвий, посилений. Це вказує якби на його професійність. Навіть бачимо, що під пластиком так само йде метал. Е, проста регу-, регуляція нахилу, скажімо так, наклону, різу. Отак, кому треба. Є шкала, під сорок п'ять градусів навіть може різати. І ще саме основне, є система видалення пилу з лінії різу. От включаємо, показано, показано напрямок повітря, що як будемо різати, з лінії різу буде пил здуватися. А якщо ми підключаємо, е, під порохотяг, то ми включаємо, переключаємо, щоб пил йшов в цю сторону. А саме основне в цьому лобзику, що дуже проста система фіксації ріжучого полотна, пилочки. Ось так. І щоб замінити, так само, без ніяких ключиків, витягуємо і швидко міняємо, на яку треба.
Підключив лобзик, тепер хочу включити, попробувати, як він працює. Так, почнемо з мінімальних обертів. Бачимо, є підсвітка робочої зони. Також кнопка фіксується для довготривалого різу, щоб рука не замучувалась. І ще хочу провірити систему видалення пилу, попробувати, як обдувається. Зараз ми виключимо її. Виключена. А тепер включаємо. Як бачимо, поток повітря йде. Ще раз. І без тої системи виключимо. Листок на місці майже не рухається. Зараз хочу попробувати таке випробування. Є в мене пилочки різного калібру, по металу, по довжині, є прогресор, також є метал, алюмінієвий такий профіль, брус такий сто на сто міліметрів, також такий лист металу. Буду зараз це все різати, пробувати. І заодне глянемо, як він справляється зі своєю задачею. Спочатку будемо пробувати по алюмінію. Взяв пилку по металу з дрібним зубом. Також ставимо на нуль, щоб супорт не рухався, щоб пилку не обламало. І попробуємо трошки зменшимо оберти і будемо пробувати. Нагрузки не відчуває, треба було тільки врізатись, потім пішло як по маслу. З алюмінієм справляється він легенько, все так само ще залежить від ріжучого полотна. Полотно буде хороше, скажімо так, якості, буде набагато довше працювати. Тут в мене пилочка стоїть інтертуловська, такий середнячок, скажімо. На метал візьму пилочку від Bosch. Попробуємо нею. Так. Так само на менших трохи обертах пробуємо.
Ну, дивіться, що тут сказати. За декілька там секунд часу півтора сантиметра прорізає. Я думаю, що зараз би менше, ніж за хвилинку я би це все обрізав. Тобто ріже метал аж бігом. Як бачимо, пилочка по металу бошовська справляється дуже жваво. Зараз зробимо ще один різ контрольний. Головне сильно не давити. Так, пробуємо. Так, двадцять секунд і, як бачимо, два сантиметри металу товщиною вісім міліметрів прорізано. Так що із цією задачею так само лобзик RONIX справляється легенько, без всякого навантаження. Так що деякі люди навіть не знають, що електролобзиком можна різати метал. Дивуються деколи, як, а що не можна різати метал? Звичайно, що можна різати, якщо є пилочка по металу, є по пластику, є по дереву. Тобто можна різати що завгодно. Труби, картон, пластикові труби. Ось дивіться, такі прорізи, товщина металу. Тепер попробуємо на заготовки товщина двадцять на двісті. Так, беремо пилочку по дереву з крупнішим зубом. Також можна супорт поставити вже на трійку, щоб допомагало коліщатко нам вперед штовхати оцю пилочку. Регулятор обертів ставимо на шість і пробуємо. Ну, що я вам скажу, нагрузки взагалі він не відчуває. Ріже як в масло, скажімо так. Як бачимо, ця заготовка це для нього взагалі про нічого, скажімо так, ні о чому. Е, тепер попробуємо брус сто на сто і візьмемо подовжену пилочку. І тоді вже зараз подивимося, як він справиться з цією задачею. Так, заготовка готова, пилочка з лобзиком теж готові. І пробуємо, пробуємо, як він буде різати.
Ну, що вам сказати, справляється так само, ну, не відчуваю я нагрузки, трошки притримав стіл, бо стіл у мене такий не для таких робіт. І... А так, ну, взагалі, ось такою пилочкою можна різати ось такі бруси. Також є пилочка в мене від Bosch Progressor з таким от закінченням цікавим, яка може різати в брусі ось так і не буде ніякої віддачі. Зараз ми це так само попробуємо, поріжемо, зробимо проріз. Так, встановив. Тут можна поставити супорт на нуль і е, пробуємо на цій заготовці. Що сказати, ріже. Давайте попробуємо ось так, в такому ракурсі. Бачимо, лобзик справляється так само з цією задачею, але трошки незручно мені в такому ракурсі різати, і його тяне вниз мені. Приблизно десь сантиметрів дев'ять є проріз, тобто цією пилочкою прогресор і ніяких ударів немає, тобто лобзик ріже. От я прорізав. Також можна подивитися, як він справляється з обдувом робочої зони. Зараз провіримо. Роздуває як компресор, скажімо так. Що сказати, роботою я його задоволений. Справляється з металом, з алюмінієм, з деревом, з такими брусками. І тягне ось таку пилочку, майже висота як цього лобзика. Трошки попрацювали, потестували, поганяли його. Тепер можна розібрати, подивитися, що там всередині, як він зроблений. Зняв оцю частину, скажімо так, ручки. Дивіться, зразу бачимо, редуктор весь іде металевий, закритий повністю.
Тут можна добратися до щіток, до кнопки і до регулятора. Все, що ми бачимо. Так, так, бачимо, йде плата. Ось така від кнопки. Так, кнопка йде чотирьохконтактна. Фірми Jaben. Хороша якісна кнопка. Це зразу чути навіть по її працюю, як вона працює. Так, регулятор обертів і дивимося. Ага, от ще один бачу такий плюс зразу. Е, лобзика, що щіткотримачі йдуть металеві, е, скажімо так, не йдуть ті пластикові, які час від часу можуть підгоріти або від перегріву потріскати, як це буває в інструменті, це ми вже знаємо. Добрався до механіки, дивіться, ось така йде велика шестерня з таким крупним зубом, це буде дуже-дуже надійно. Ось такий йде шток круглий, трубчастий, ще додаткові збоку дві направляючі, які не дають йому люфтити і перекошуватись. Також дивимося, є своя якби ванна для змазки, щоб змазка нікуди не розтікалася по лобзику, бо це ось такий потужний балансир. Так само ось така потужна шестерня стоїть з ігольчатим таким підшипником, який крутить ось цей шток. Також на валу, де заходить шестерня, ось таких іде два підшипника ігольчатих. Далі ротор. Ротор взагалі, ну, скажімо так, без ніяких претензій, і залитий, і є максимально намотаний, без всяких економій. Підшипники сі ікс ес аш шістсот двадцять сім. Тут іде шістсот восьмий підшипник, ротор черв'як чотирьохзубий, так само потужний. Дивіться, статор. Статор взагалі все так само ідеально. Є тримачі обмоток, тобто зроблено все акуратно, без всяких цих. Також щіткотримачі йдуть металеві, то що я вже говорив, які надійні і, скажімо, довговічні. Щітки тут йдуть п'ять на дев'ять. Так, що тут ще є? Підсвітка, ось такий діод, той, що підсвічує робочу зону. І ось ця штука, що перекриває повітря, як ми бачимо, сюди і сюди потік повітря йде. Ось така цікава штука.
Слабих місць я в цьому інструменті не знайшов, як бачите самі, все йде добре зроблено, все якісно. Металевий редуктор, все всередині якісно зроблено, і ротор, і статор, і кнопка фірмена, і підшипники. Ну, підошва, лижа лита, ну, коротше, все якісно зроблено. Добре, що мій знайомий, якби по моїй рекомендації, купив цей інструмент. Він дуже схожий на Bosch, і я думаю, він буде ним задоволений в роботі. А на цьому закінчую своє відео. Все, що хотів показати, показав. Якість всередині, механіку всього інструменту також показав. Маленький тест зробив. Всім, кому подобається, чим я займаюся, підтримуйте відео лайком. Пишіть в коментарях відгуки, можливо, просто у вас вже є в когось щось з фірми ronix. Дуже цікаво почути відгуки про цей інструмент, мені як майстру самому. Ну і всім вдалих покупок!